Парламентарі напередодні відправили у відставку міністра юстиції Дениса Малюську, міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна, міністра захисту довкілля і природних ресурсів Руслана Стрільця і віце-прем'єрку Ольгу Стефанішину. Натомість депутати не підтримали звільнення віце-прем'єрки Ірини Верещук та голови фонду держмайна Віталія Коваля. Також на засіданні парламент взагалі не розглянув заяву про відставку міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Президент Володимир Зеленський пояснив ці процеси потребою у перезавантаженні влади.
Нам сьогодні потрібна нова енергія, і пов'язані ці кроки, тільки вони пов'язані з посиленням нашої держави на різних напрямках. Міжнародна політика, дипломатія не є виключенням. Я сьогодні не можу прогнозувати, чим конкретно буде займатися той чи інший міністр. Є відповіді на це, коли будуть запропоновані їм ті чи інші посади. На сьогодні говорити про це ще рано.
Про це та інше поговоримо із політтехнологом Олексієм Голобуцьким. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, з одного боку, ми от щойно чули, як президент Володимир Зеленський, коментуючи зміни в уряді, каже, що Кабміну потрібна нова енергія. А з іншого боку, «Економіст» пише про те, що президент здійснює кадрову ротацію через те, що його рейтинг просів. Таким чином він намагається повернути попередні позиції. Як бачите ситуацію ви?
Ну, як я бачу, бачу, що, чесно кажучи, я не розумію, а, хто президенту чи офісу президента поклав цифри такі, які говорять про те, що ротація в уряді може якимось чином змінити ситуацію з рейтингами особистими президента. От просто не бачу. Тим більше, знову ж таки, ну, навіть якщо <clears throat> і є потреба в зміні якихось персоналій, ну, от я просто, просто кажу, от, якщо казати про соціологію, наведу такий приклад особистий. А, міністра зовнішнього цього екології, там він по-іншому називається, так, я, наприклад, я спеціаліст, який займається тридцять років політикою, я вперше в обличчя побачив і прізвище перший раз побачив. Ну, просто реально, для мене це була несподіванка навіть до певної міри, що є така особистість. Ну, уявіть собі звичайних людей. Ну, тобто, що змінить, якщо ноунейми, одні ноунейми поміняють інших ноунеймів? Що від цього зміниться, як це буде впливати на рейтинг президента, уяви не маю. Як, як, як вони продадуть чи продають. Ну, тобто, я не бачу можливості продати сьогоднішнє, ну, вчорашнє, сьогоднішнє дійство, так, яке ще буде продовжуватись, як якусь корінну зміну, так би мовити, влади.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ну, якщо залишається прем'єр-міністр, ну він хоч трохи відомий, хоч трохи, так, відомий. Якщо він залишається на своїй посаді, якщо тусується в плані того, що одні люди з Кабміну йдуть в Офіс президента, а з Офісу президента йдуть в, е, в Кабмін. Що тут нового? Що тут може змінитися в принципі? Тому це, звичайно, це виглядає як просто імітація, потім достатньо погано зроблена імітація через те, що, ну, дійсно, спочатку розкрутіть людей, дайте їм можливість там, ну, от, наприклад, знову ж таки, беремо приклад ер ен бе о, так? От як прибрали, е, господи, прізвище вже забув.
Олексій Данілов.
Данилов.
Так, Данілов, о, ось яскравий приклад, да. Як прибрали Данілова, ми не про ер ен бе о нічого не чуємо, ні про Данілова нічого не чуємо. Взагалі, я зараз не назову прізвище нинішнього, так би мовити, секретаря ер ен бе о. Я вже тут починаю забувати старе прізвище. Тобто ми живемо, живемо в таких інформаційних просторах, що існує тільки в нашій країні, існує тільки одне прізвище. Велике, це Зеленський, є маленьке прізвище, так, Єрмак, і є відсутнє прізвище, але розуміння того, що нашою країною править ще п'ять-шість менеджерів. Все, все, це вся влада. І якщо там нічого не міняється, то всі ці зовнішні зміни взагалі ні на що не впливають. А, і тим більше, знову ж таки, ну треба ж пояснювати якась причина, бо що я зрозумів, єдиний, хто постраждав по-справжньому, це Кулеба.
Угу.
Ну, там, принаймні, хоч якась причина названа, так, що, е, ну, якщо так сказати просто, він недостатньо привозить е, зброї чи дозволів на використання зброї, тому потрібна інша особа. Як його ж заступник, який при ньому працював, ну, міністром, <laughs> покращить ситуацію, тим більше, знову ж таки, розуміючи, що а, Кулеба не виконує і п'ятдесят відсотків своїх функцій не через те, що він їх не може виконувати, а через те, що нас їх виконує інші люди просто. Просто інші люди їх виконують. Тому тут, знову ж таки, ну, ну, я дуже сподіваюся, що це просто гра. Якщо це гра, ну, народ тупий, можна так погратись, так би мовити, показати, що ми величі, великі реформатори, ми такі зміни шикарні робимо, завтра заживемо в чудово, що все буде класно. Це, це ще не найгірший варіант. Більш, найгірший варіант – це коли просто некомпетентність повна. Тобто нерозуміння, що це, перше, нічого не міняє, а по-друге, реальна віра, що від того, що ти поміняєш міністра закордонних справ на його заступника, від цього зброї буде більше давати.
Пане Олексію, але дивіться, Кулебу взагалі питання вчора його відставки не виносили на розгляд, бо до того провалили звільнення пани, пані Верещук, звільнення Віталія Коваля. Ну і з Верещук досить така цікава історія, вона там пост написала: ура, я так радію, мене в офіс президента забирають, я так потрібно президенту, президенту. А парламент каже, ні-ні, почекайте, почекайте, ще ми, ми тут не готові за ваш перехід, за вашу транзакцію тут голосувати. Так що ж президенту навіть довелося вчора засідання фракції скликати. Це про що говорить? Що монобільшість все більше і більше віддаляється від президента, і президент втрачає контроль над своєю політичною силою в парламенті?
А, наш парламент перестав взагалі грати будь-яку роль. І, звичайно, Арахамія, який хоче залишатися все ж таки в обоймі тих людей, хоч які хоч на щось впливають в цій країні, так? Він не входить в ту кількість п'ять-шість ефективних менеджерів, він хоче бути хоча б поблизу. Це зрозуміло. Ну, якщо є інституція, як Верховна Рада, до якої відношення, ну, максимально ніяке, то треба щось робити. Ну, яким чином ще проявити свою, ну, не те, щоб незгоду, ну, незгоду свою з, з цієї ситуації, не з тим, що парламент не вирішує питання, які він не грає ту роль, яку він повинен грати в парламентсько-президентській республіці. Не в тому, що він неефективний, а в тому, що просто певні персони, вони поза грою серйозною, так? І це такий натяк. Ну, вже президент приїхав, значить, досягли своєї мети, все, все, так би мовити, чудово в цьому плані. Досягли своєї мети. Президент зрозумів, що все ж таки, ну, повністю ігнорувати. Тобто ще не ті часи, ще не ті часи. Ще буде час, коли не буде парламенту в нас, коли в нас буде абсолютно нормальна, так би мовити, побудована система, де е, буде ареопаг з п'яти-шести людей, е, вождь країни, е, парламент це взагалі, буде не потрібний, де й кабмін при таких розкладах особливо не потрібний. От тоді вже можна буде і не звертати уваги там на якісь е, е, рухи з боку якихось політичних сил, навіть не політичних сил. Це все, в принципі, ми це все спостерігаємо виключно е, боротьбу в, в одній банці. От і все. Це ж не політична гра, коли там опозиція щось має зіграти, чи щось. Це одна, от, одна, так мовити, влада, вона між собою намагається якимось чином е, поділити більш-менш справедливо між собою е, владу. Тому ми от це спостерігаємо. Тому ніхто з тих, хто е, пішов з уряду, вони не залишаться поза, поза поза владою. Їм знайдуть нові місця роботи, да? Десь в офісі президента, десь в інших. Бо а, ця скамейка запасних, вона дуже коротка. А, Про ніякі там ідеї е, уряду народної єдності мови вже навіть не йде. Є от певне коло людей, які повинні тусуватися між собою і далі керувати країною.
Пане Олексію, дякуємо дуже за ваш час і ваші коментарі, що долучилися сьогодні до нашої розмови. Олексій Голобуцький, політтехнолог, долучався до ефіру до нашого.